Представляю швейцарську неурядову організацію «Міжнародні проекти» разом з Олександром Миколайовичем Костюченком. Я ще займаюся наукою в Інституті проблем виховання Національної академії педагогічних наук. Я ще є учасником бойових дій, теж у мене звання майор у відставці. Я служив в Афганістані, зрозумів, що теж афганець, побратим. І ця тема, яка сьогодні обговорюється на цій панелі, вона абсолютно для нас усіх повинна, для всієї держави повинна бути небайдужою. І це дуже важливо, що вона сьогодні теж, я не знаю, Володимир перший раз піднімається чи не, вона постійно, друге. Вона тепер повинна бути взагалі постійною. І більш того, мені здається, що навіть потрібно проводити такі конференції, такі зустрічі, такі читання, врешті-решт, саме на ветеранську тематику. Тому що ветеранська тематика в нашому житті, на жаль, як це не прикро, вона в пріоритеті нашого життя. І ми говоримо про ветеранів, саме ветеранів війни, але ми не повинні забувати і про членів сім'ї цих ветеранів. Я трошки пізніше розкажу про своє бачення цього, тому що є певний життєвий, освітній, професійний досвід, але є і ветеранський досвід. Зараз я хочу все ж таки представити швейцарську неурядову організацію, яка дійсно, мабуть, проснулася, хоча вони там собі в Швейцарії взагалі спали, і там війна обходила завжди стороною, нейтральна країна. Але дійсно там є такі небайдужі люди, які запропонували свою якусь допомогу, запропонували, протягнули нам свою руку, знову ж таки, виходячи з свого досвіду. Я теж так буду листати і там от не почитаю, що організація спеціалізується на проведенні навчальних програм, семінарів та тренінгів для представників державного сектору, зокрема в Україні. І зосереджується на навчанні підвищенні кваліфікації, зокрема з питань боротьби з корупцією, етики, доброчесності, лідерських якостей, формування позитивного мислення та емоційної стійкості. І в першу чергу ця організація акцентувала свою діяльність саме на державній службі, на державних службовцях, на органах державної влади, але поступово акценти переміщувалися. Експертами цієї організації, які проводять це навчання, є фахівці з багатьох країн світу. Це люди, які пройшли на різних посадах державної служби в своїх країнах, які мають певний свій досвід, і професійний, і освітній, і реабілітації, досвід реабілітації після служби, і вони представляють свої послуги. І коли проводяться такі семінари у нас в Україні, то, уявіть собі, в онлайні виступають тренери з усього світу, з Австралії, з Америки, з Німеччини, звідки завгодно, і це в одному екрані, в одному спектрі.
Коли ця організація, ну, цій організації вже більше 15 років, і, як кажуть, не було б щастя, де нещастя допомогло. У 19-му році ми пам'ятаємо, що всю земну кулю охопив коронавірус. А всі державні службовці повинні проводити навчання кожного року короткострокові програми, раз на 3 роки обов'язково професійні програми, через трьохрічні цикли. Я на той час працював в Кабінеті міністрів, якраз відповідав за навчання державних службовців, за взагалі проходження державної служби. І тут до мене підходять колеги і кажуть, з'явилася в Україні така швейцарська неурядова організація, яка пропонує свої послуги саме в навчанні. Я познайомився з цим чоловіком, з Олександром Миколаївичем. Вони надали мені свої там документи, свої там пропозиції. Я порадився, зрозуміло, з керівництвом. І ми вирішили провести такий пілотний проєкт з навчання з питань подолання корупції в Україні і формування лідерських якостей в онлайн-режимі. І я вам скажу, що це якраз на фоні того, що все закрито, навчальні заклади закриті, офлайн навчання, очного навчання нема, потрібно було все рівно ж показувати свої сертифікати, хочеш не хочеш, а законодавство ж ніхто не відміняв. І після цього, коли це навчання відбулося, от я не знаю, всі в секретаріаті Кабінету міністрів, весь апарат, які пройшли це навчання, вони були дійсно в захваті від тих лекторів, від тієї програми, від тієї подачі і тому подібне. І ми потім почали через лист міністра Кабінету міністрів поширювати цю програму, ці програми вже на інші центральні органи виконавчої влади. І ви бачите перед собою, в яких органах ми вже провели це навчання. У 23-му році я звільнився з державної служби, в мене було страшенне психологічне вигорання, я не знаю, що пов'язалося, чи війна, чи ще щось. На війну мене не взяли, тому що сказали, ти старий. А?
Я кажу, що це раптом?
Не знаю, от навіть з Кабміну, уявіть, я коли в Кабміні звільнявся з роботи, мені хлопці кажуть, Костя каже, перший раз бачимо, ну хлопці, які з таким настроєм звільняються з Кабінету міністрів. Ти нас, каже, заражаєш своїм звільненням. Я кажу, я коли прийшов в Кабмін, у мене крила появилися на спині, що я вже ангел, я вже не знаю, я вже літаю, вже нема куди вище. А коли я кажу, іду звідси, мене крила в 3 рази більше. Я чесно кажу, дівчата і хлопці, і ні, так я зараз став вільною людиною, я подорожую, я займаюся життям, я займаюся цими проектами гуманітарними, які дійсно приносять, знаєте, отой адреналін, оту внутрішню якусь радість і свободу, яка дає просто, я цим радію просто. І дякую Олександру Миколайовичу. Подивіться, які освітні установи, Національна академія педагогічних наук, спілка ректорів вищих навчальних закладів, які заклади вищої освіти. З більшістю із цих закладів вищої освіти заключені меморандуми про співпрацю і партнерство.
Громадські організації, Міжнародна громадська організація Всеукраїнська християнська служба, Товариство знання, Всеукраїнська асоціація педагогів, психологів духовно-морального спрямування. А тепер я просто пролистаю, подивіться, це тут статистика з 2020 року. З 2020 року це все сухі цифри, сухі дати, суха інформація, але це все реальні семінари, реальні вебінари, які проводилися з 2020 року по 25. Ось буквально учора закінчився останній семінар. Да, Олександр Миколаївич?
Не закінчився, але провели.
А, він ще продовжується, да? І подивіться, воно все дійсно, воно все реально, і воно все працює. І ось зараз іде семінар, подивіться, з 21 по 23 липня, 20... Опача. Нормально я показав.
Активно дуже.
Електродетонатор.
Добре, що не взірвалося.
А, так ось хто вимикає в Чернігові світло.
Шановне товариство, це означає, що пан Костянтин закінчить зараз без допомоги електронних засобів.
Да, без питань. Я вам пролистав, там ще декілька слайдів, декілька фотографій, але все ж таки я хочу акцентувати увагу саме на ветеранській політиці, на ветеранських питаннях. Чого вони для мене не байдужі? Тому що, по-перше, я служив, я знаю, що таке війна. Я пішов в армію, я думав поступати після армії в військове училище. Але я попав в Афганістан і побачив, що таке війна, що таке радянська армія. Відбило до несхочу, абсолютно, і абсолютно відбило бажання. І тоді я свідомо пішов в пединститут на історичний факультет, працював у тій же школі-інтернат, який вчився 10 років, там відпрацював 10 років, потім податковий університет, потім Національна академія державного управління при президентові, і пішла моя державна служба. Дослужився на державній службі аж до Кабінету міністрів. У мене не було ні дяді, ні тьоті, я сам себе зробив. І тільки, хлопці, і ще один адреналін приносить дуже серйозний адреналін, це бажання і вміння навчатися. Якщо не вмієш навчатися, то все, тебе, можна сказати, ти будеш плисти по течії, шукати щось, або тебе хтось буде використовувати. Коли в тебе є знання, коли в тебе є фах, коли в тебе є кваліфікація, тоді ти потрібен суспільству, тоді ти потрібен людям. Я знаю. Я бачу. І саме через навчання в мене був такий період, що я більше навчався в своєму житті, ніж я прожив. І навіть зараз я навчаюся. Я навчаюся фінансовій грамотності. Навчання фінансової грамотності – це один із елементів тієї ж самої психологічної реабілітації. Тому що без фінансів, вибачте, ми не маємо свободи. Гроші не для того, щоб розраховуватися в магазини за комуналку і тому подібне, щоб вони в кишені були. Гроші – це свобода, але їх треба вміти заробляти. У школі нас не вчать, як заробляти гроші. Нас вчать в школі йти на роботу.
Для чого на роботу? Отримати спеціальну, для того, щоб отримати атестат і щоб поступити або в ПТУ, або в вищий заклад освіти. Для чого? Щоб отримати спеціальність. Для чого? Щоб піти на роботу. Для чого? Щоб отримати ту нещасну маленьку зарплату, яку не вистачає постійно, і більш того, з неї ще пенсію вираховують, правильно? Якою ти щасливий, коли думаєш, от я піду на пенсію, держава мені як дасть пенсію таку, що я буду щасливий на все своє життя. Закінчився період, я опять пішов на роботу. Для чого? Щоб якось штани підтримувати. А фінансової грамотності, істинної фінансової грамотності немає. Тому треба шукати ще фахівців, шукати таких хлопців, <clears throat> які розкажуть, як заробляти гроші, не ходячи до роботи, і це правильно. Так. Трошки віддохну.
Курите, мабуть.
Ні, не курю.
Я, до речі, я ж в минулому місяці я теж навчався цій фінансовій грамоті. І я вважаю, що потрібно обов'язково кожному.
Молодець.
Спочатку реабілітація фізична, потім через спорт, фінансова – це обов'язково. Вона просто дає, ну, розширяє оці от вибори людині.
І це от до слова до цієї тематики хочу сказати, є побратими, які на сьогоднішній день взяли там гранти і, не вміючи їх використовувати, на сьогоднішній день мають проблеми.
Це дуже, я просто, так, це я згоден на...
Саме безграмотність фінансова це дуже так.
Так.
І вони закривають той бізнес, який вони почали, але правильно план фінансовий, не бізнес-план неправильно прописали і мають великі проблеми з тим. Витрачають, всі ми вміємо витрачати. Воно щось так швидко закінчується, <laughs> як далі буде.
Дуже приємно, що хлопці під гроші не для того, щоб розраховуватися в магазини за комуналку і тому подібне, щоб вони в кишені були. Гроші – це свобода, але їх треба вміти заробляти. У школі нас не вчать, як заробляти гроші. Нас вчать в школі йти на роботу. Для чого на роботу? Отримати спеціальну, для того, щоб отримати атестат і щоб поступити або в ПТУ, або в вищий заклад освіти. Для чого? Щоб отримати спеціальність. Для чого? Щоб піти на роботу. Для чого? Щоб отримати ту нещасну маленьку зарплату, яку не вистачає постійно, і більш того, з неї ще пенсію вираховують, правильно? Якою ти щасливий, коли думаєш, от я піду на пенсію, держава мені як дасть пенсію таку, що я буду щасливий на все своє життя. Закінчився період, я опять пішов на роботу. Для чого? Щоб якось штани підтримувати. А фінансової грамотності, істинної фінансової грамотності немає. Тому треба шукати ще фахівців, шукати таких хлопців, <clears throat> які розкажуть, як заробляти гроші, не ходячи до роботи, і це правильно. Так. Трошки віддохну.
Курите, мабуть.
Ні, не курю.
Я, до речі, я ж в минулому місяці я теж навчався цій фінансовій грамоті. І я вважаю, що потрібно обов'язково кожному.
Молодець.
Спочатку реабілітація фізична, потім через спорт, фінансова – це обов'язково. Вона просто дає, ну, розширяє оці от вибори людині.
І це от до слова, до цієї тематики хочу сказати, є побратими, які на сьогоднішній день взяли там гранти і, не вміючи їх використовувати, на сьогоднішній день мають проблеми.
Це дуже, я просто, так, це я згоден на
Саме безграмотність фінансова це порождає.
Так.
І вони закривають той бізнес, який вони почали, але правильно план фінансовий, не бізнес-план неправильно прописали і мають великі проблеми з цим. Витрачають, всі ми вміємо витрачати. Воно щось так швидко закінчується, <laughs> як далі буде.
Дуже приємно, що хлопці підтримали цю ініціативу насчет фінансової грамотності. Повірте мені, мене восьмеро внуків, восьмеро. У мене троє дітей, троє дівчат. Один зять, правда, загинув, ну, помер у цьому році. Але нічого, треба підтримувати цю сім'ю. Троє діточок маленьких, одні 5 років, п'ятий і третій клас. Суть не в цьому, суть в тому, що це треба просто бажати і заставляти себе підніматися з крісла і йти щось робити. Що таке взагалі ветеранська реабілітація? Ви знаєте, те, що зараз от дівчата розказали, ви, хлопці, розказали, це небо і земля тієї ветеранської або, ну, психологічної реабілітації, да, або адаптації, яка була в радянський час. Нам говорили будь-які державні службовці, будь-які соціальні служби, ми вас туди не посилали, пам'ятаєте?
Ну так.
І, по суті, ми або самі себе повинні були викарбовувати, або об'єднуватися в якісь організації, спілкуватися один з одним, передавати досвід один одному і таким чином витягувати з цього болота самостійно один одного. Мені це вдалося. Мене в Ірпіні, я живу в Ірпіні, називають успішний афганець. Раді Бога, але я завдяки от своєму, я не знаю, внутрішньому своєму особистому успіху дуже багато хлопців підняв. Я заступник голови ірпінських афганців, організації нашої і тому подібне. І для мене ця тема абсолютно небайдужа. Пов'язую з швейцарською неурядовою організацією. Певний час, коли почалася війна на сході України ще в 2014 році, так само були величезні проблеми. Я тоді працював у Державній службі з питань ветеранів війни і учасників антитерористичної операції, начальником відділу і заступником начальника управління з питань психологічної реабілітації і соціальної адаптації учасників антитерористичної операції.
Тоді вперше в 2014 році ми розробляли державну програму з питань психологічної реабілітації, соціальної адаптації. На цю програму психологічної реабілітації було виділено 50 мільйонів гривень, на адаптацію десь 31 мільйонів гривень. Але якщо розкидати оту невелику кількість порівняно зараз кількістю ветеранів, які були на той час, розкидати так на місця, це копійки, копійки. З'ясували таку проблему ще, що фахівців, психологів у закладах вищої освіти на той час на кафедрах психології абсолютно не здійснювалася підготовка психологів, які працюють з подолання посттравматичного стресового розладу. Будь-які напрямки психології є, а подолання посттравматичного не було в Україні – ноль. І тільки за рахунок перенавчання тих психологів, які вже були в Україні, які підвищили свою кваліфікацію, які вчилися у ізраїльтян, у натовських країнах і тому подібне, які сюди приїжджали постійно і передавали свій досвід, і в тому числі навчальні програми, можна було вирішити цю проблему з реабілітації тих ветеранів, які в 2014 році починали повертатися з фронту. <clears throat> І тоді, зараз подивіться, скільки програм, державних програм, місцевих програм, зарубіжних програм, в тому числі і швейцарська організація. І коли почалася ця ж в 22-му році вже війна, і ця швейцарська неурядова організація переорієнтувалася саме на психологічні проблеми. Ми перший пілотний проєкт цієї програми, яку проводив Робі Зондергер, це швейцарець, який живе у Австралії, який дуже відомий у всьому світі психолог, доктор наук. Він сам проводив в Українському домі в Києві за присутністю представників з усіх центральних органів виконавчої влади якраз свою програму, навчальну програму з психологічної реабілітації подолання посттравматичного стресового розладу. І вона зайшла цим людям, і всі люди отримали такі сертифікати. Опа.
Ну, дуже
От такі сертифікати. І потім, після цього, почалися листи від цієї організації надходити у центральні органи. І оті всі, ви бачили по датам заходи, вже відбулися у всіх тих органах і у всіх навчальних закладах, які ви бачите. І подивіться, такі фотографії, це в Українському домі, це на сцені президент організації і його перекладач Генрі Міндер.
А тут навчання в Україні було, так?
Це в Україні, в Українському домі, музей Леніна, бивший в Києві.
Да? Ну, я знаю.
Це Олександр Миколаївич, Генрі Міндер і я маленький прищепився. Це ми підписуємо меморандум у Національній академії педагогічних наук Василь Григорович Кремінь.
Це лист подяка Державного секретаря Кабінету міністрів України за навчання апарату секретаріату Кабінету, подяка цій організації. Це робота організації у світі. Подивіться, і Таїланд, Малайзія, В'єтнам, Індія, кругом, Конго, що там іще? Ну, багато чого є. По всьому світу працює ця організація. І що ж вам сказати ще наостанок? Перспектива нашої діяльності.
В Чернігові є осередок?
Зараз розкажу. Перспектива нашої діяльності. У верхах ви побачили, да, що ми це все проводили у центральних органах виконавчої влади. Але в певний момент знову ж таки прийшли до тями тоді, коли ми зрозуміли, що життя вирує і проблеми внизу, а не там. Державних службовців можна вчити. Але ось хлопці сидять, ось люди сидять, яким потрібна допомога. Всій Україні потрібна, навіть тим, які виїхали за кордон, їм теж потрібна якась психологічна реабілітація, тому що вони теж переживають за нашу родину. Більш того, я вже казав про те, що не тільки ветеранам, членам сім'ї, матері, дружині, сестрі, братові і найголовніше дитині це треба. І більш того, якщо лікар, психолог не може, психотерапевт, психіатр не може допомогти ветерану, можна дійти до серця ветерана, до душі ветерана, до мізків ветерана через його дружину, через його маму, через його сестри і найголовніше через його дитину. І ці методики існують, і вони є, і вони працюють. Їх просто треба знати і реалізувати. І ще один дуже важливий момент – це те, що відношення органів влади, тих працівників, які працюють в місцевих органах влади, абсолютно не те, яке було в радянські часи. Завжди є бюрократія, є бюрократи, які до мозга костей, і їх не викорінити, мабуть. Але в більшості суспільства абсолютно по-іншому дивляться на цю проблему. І тому ми вирішили опуститися туди з тих гір, осюди на місця, і ми запропонували, Олександр Миколайович ініціював, і десь тижня-два назад проводилося 6 листопада проводилося засідання комітету, підкомітету Верховної Ради України, Комітету Верховної Ради України з питань молоді, спорту і реабілітації разом із міжфракційною групою депутатською з питань ветеранської політики.
6 листопада.
Ми запросили туди Володимира Миколайовича і його колегу із Києва. Саме для того, щоб вони теж брали участь. Для чого ми їх запросили? А тому що якраз через підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, щоб навчити, як ми кажемо, цих бюрократів якимось реальним речам, як потрібно розмовляти з ветеранами, як до них підходити, до членів сім'ї, як потрібно супроводжувати і тому подібне, щоб не було оцієї, знаєте, якщо я ветеран, і якщо я прийшов в кабінет, Це зразу стає стіна. А цю стіну і оцей бар'єр треба просто прибрати. Яким чином? Та треба просто навчити цю людину, яка сидить в кріслі, або цей же ветеран, який прийшов до цієї людини. Це просто комунікацію налагодити. Це просто. Але це треба зробити. І методики є, вони існують. Правильно ж? От. І тому ми вирішили в пілотному такому проєкті провести таке навчання за допомогою цієї швейцарської організації саме в центрі підвищення кваліфікації державних службовців місцевого самоврядування, депутатів міської ради. І ми дуже залюбки будемо просити Володимира Миколайовича піти нам на зустріч для того, щоб ми дійсно в Чернігівській області реалізували цей проєкт. І в Київській області паралельно, якщо ви не проти. І наш візит – це відповідь на той візит, який ви нам зробили із колегою з Київської області. І я думаю, що наша співпраця буде абсолютно такою плодотворною. Дякую.